Чому у людини, незалежно від віку, починаються проблеми з суглобами? В мене, наприклад, вони почалися під час другої вагітності, і я розуміла, що мене боліти почали суглоби і руки, і ніг, і тазостегнові. І тоді я не розуміла, в чому справа. Справа в тому, що мій організм заходив у великі дефіцити. Це зараз я вже знаю. Але з роками, після 40, мої суглоби просто стали розсипатися, а моя спина давала такі проблеми, що мені було вже страшно. Я не могла кілька років тому один раз присісти, встати. Спину мою клинило вночі, я не могла перевернутися, це був такий страшенний біль. А коли доводилося піднятися на якийсь поверх, то вже на другому чи третьому мені ставало просто погано. І я, як старенька бабця, повинна була присісти десь на підвіконня чи на сходинку, перепочити і йти далі. І весь цей жах мене призводив до якогось питання, що робити далі, а що буде далі? Це тільки після 40. Так ось на сьогоднішній день я відновила всі свої суглоби, укріпила спину, і мені в цьому допомогла система. Хочу сказати, що є такий продукт, ось такий, який винайшов німецький вчений Нільс Душик, називається він Білурон. Але не поспішайте хапати Google і закуповувати його, тому що треба ще, по-перше, в нашому організмі всередині створити такі умови для того, щоб цей продукт засвоювався і дійсно давав результат, тому що ви можете просто погодувати ним паразитів і не прийти ні до якого результату. Так ось, Білурон – це гіалурон-хондроїтиновий комплекс з низькомолекулярною гіалуроновою кислотою. І тут все гаразд, вона, проходячи шлунково-кишковий тракт, потім приходить в наші всі суглоби нашого тіла, а їх у нас 360, і вона починає живити всі суглоби. Гіалуронова кислота відновлює рівень синовіальної рідини, яка є змащувальною для суглобів, а хондроїтиновий комплекс, до нього ми ще додаємо мінерали, вітаміни, і в комплексі все це відбудовує хрящові тканини наших суглобів. Так ось, для того, щоб цей продукт дійсно працював і засвоювався, необхідно спочатку очистити організм від токсинів, шлаків, паразитів. Інакше ви просто нагодуєте ним паразитів, вони ще більше будуть розмножуватися, вам на деякий період стане легше, але через деякий час ви зрозумієте, що суглоби продовжують руйнуватися, бо першопричини ви не забрали. А також обов'язково потрібно збалансувати свою гідратацію, тобто налагодити водний баланс, це має бути лужна вода, яка буде працювати разом з тим і транспортом, для того, щоб оцей от дорогоцінний продукт, винахід німецького вченого, потрапив до ваших суглобів. І має бути чистий кишківник. Ми очищуємо кишківник для того, щоб всмоктуваність була найвищою. І тоді вся програма вам дасть дуже гарні результати і відпрацює кожну свою копійку, а ви будете задоволені. Так сталося і зі мною. І зараз я також знову підтримую свої суглоби, знову я п'ю Білурон разом із біодоступною водою на фоні програми, детокс-програми, з допомогою в комбінації із правильними вітамінами, мінералами, і це дає гарні результати. І я розумію, що радість руху, якої в мене не було кілька років тому, і я просто була в такому штопорі, а що я буду робити далі? Далі я зможу рухатися, чи далі буде що? Тому, кому цікава програма відновлення суглобів, укріплення спини, якщо у вас є запалення, у вас є больові відчуття, якщо у вас Вже є проблеми із міжхребцевими дисками, так як це було у мене, грижі, протрузії. Друзі, ваш організм у величезних дефіцитах. Не чекайте, доки потрібно вже буде якісь прибігати до крайніх мір на рахунок операцій і так далі. Все це можна відновити природнім чином безболісно. Бо коли ми п'ємо ось цей продукт, який допомагає відбудовувати одночасно всі наші суглоби тіла, а також міжпозвонкові диски, то ви отримуєте здоровий кістково-суглобний апарат. І коли постає питання щодо ціни, то я наводжу такі паралелі. Я спілкуюся з багатьма людьми, у мене в групі відновлення здоров'я велика кількість людей, яка відновила, а ті, хто прийшли пізніше, відновлюють свої суглоби, укріплюють спину. І питання таке, да, що ін'єкції, чи можна